Так, зараз я відкрила самостійну роботу і хотіла би подивитися на помилки. Є такі помилочки, які зустрічаються, ну, суто із неуважності. Дивіться, у нас цей приклад 8 третіх записати потрібно записати число 8 третіх у вигляді десяткового дробу, округливши його до десятих. Ми з вами знаємо, що 8 третіх – це неправильний дріб, тому його ми записати можемо, наприклад, у вигляді змішаного числа. 8 третіх – це 2 цілих та 2 третіх. Але нам потрібно записати у вигляді десяткового дробу, тому ми з вами зараз зробимо ділення в стовпчик. Можна поділити таким чином. 8 третіх. Ми підбираємо швиденько множники і бачимо, що 22 – це остача, 2 на 3 не ділиться. Ми ставимо кому і починаємо рахувати, підбирати множники. 18. І таким чином у нас буде знову 6, 18 і так далі. Тобто ми з вами отримуємо нескінченний періодичний дріб. Записати відповідь ми могли би 2,666, там, скільки нам потрібно знаків поставити, або 6, 6, 6, тут дужки поставити і так далі. Але задача округлити до десятих. Десятий. Де у нас розряд десятих? Десяте – це значення, яке стоїть після коми на першому місці. Оце десяте. Нам потрібно всі ось ці цифри, які тут стоять опруч цієї шостки, потрібно їх прибрати, але за правилом. У нас яке правило є? Правило округлення. Коли розряд збільшуємо на одиницю, а коли залишаємо незмінним. Ось, оскільки у нас, коли цифри біля нашого розряду стоять від 0 до 4, ми не збільшуємо нічого, а коли від 5 до 9 ми збільшуємо на одиницю. Тобто наша відповідь буде 2, буде 2 і 7. Це відповідь Г. Коли ви працювали в класі, ви зробили таку неуважність, якщо перше були такі відповіді, ми не округлили зовсім, просто відкинули ці шостки. Це невірна відповідь. І невірною відповідь була В267, коли ви не зробили Ви зробили округлення, так все красиво, але за умовою задачу потрібно округлити до десятих, а ви округлили до сотень. Тому також невірна відповідь. Хоча ця задача нам може подарувати 1 бал. Тому будьте уважніше, коли ви читаєте умову.